Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.
Заньківчани до суботи підготували чергову прем'єру «Поліанна» за твором американської письменниці Елінор Портер, що вийшов друком ще у дванадцятому році минулого століття. Це історія сироти Поліанни, яка попри життєві трагедії бавиться у гру «Радість». Виставу сценізував Богдан Ревкевич, режисер постановок «Два дні і дві ночі», «Безіменна зірка» та «Водевілю «Сліпе щастя». Нова театральна історія, певні в театрі, викликатиме у глядача і сміх, і сльози.
Моя така мрія, щоб більше було в житті в людей звичайної радості. П'єса про добрих людей. Тобто п'єса про добрих людей, які готові до ще кращих якихось своїх покликань.
А ввечері в філармонії концерт даватиме київський гурт «ДахаБраха». Торік у листопаді вони зібрали у нас аншлаг. Цього разу музиканти виконуватимуть нові пісні з додатком кращих творів з трьох випущених дисків. «ДахаБраха» є частиною київського експериментального театру «Дах» і вже гастролювали в Англії, Німеччині та Угорщині.
Маємо справу з абсолютно індивідуальним та винятковим світоглядом, який виростає із національного ґрунту. Це своєрідне твердження того, як розвивається українська пісня, синтезуючи традиції і новаторство.
У неділю в Хмільному домі Роберта Домса буде вечір англомовної музики. Розпочне концерт новаторський місцевий інді-гурт Робесп'єре Кардін. Він презентуватиме свій альбом, який музиканти записали ще напередодні концертної діяльності. Виступатиме і молодий рок-гурт «Прайм Тайм», що за півроку існування встиг записати чотири пісні. Спеціальний гість – гурт з Києва «Вашингтонс».
Кліп на пісню на Ютубі, на пісню «Доктор Хаус» був переглянутий сто тридцять тисяч разів більше, ну, багатьма країнами. Тобто це перше, перше відео молодого гурта, яке було стільки раз переглянуто.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка візит львів крапка нет.